Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні вам покажу акційну пропозицію в нашому магазині. Може, раніше бачили в нас поршньову чешського виробництва. Наразі на неї діє акція. Ціна була знижена. Можу представити вам два варіанти до вибору. Це йде варіант Євро нуль, тобто він підходить на двигуни Д двісті сорок і Д двісті сорок п'ять зі звичайною камерою, як бачите. І другий варіант іде на двигуни Д двісті сорок п'ять з Євро два. Тут іде зміщена камера і вона збільшена. Так можете бачити. Тобто комплектація йде все, що бачите на відео. Тобто гільза, сам поршень. Покажу вам трошки ближче його. Це йде зі звичайною камерою, пальці, резинки під гільзу. Це йдуть стопорні кольця. Пальці, е, кольця на поршень йдуть виробництво Бузулук. Вони зараз називаються Кома, але це той самий завод. Як бачите, робляться вони в Бузулуку. Ось так вони виглядають. Вони йдуть на три кольця, як в оригіналі. Бо всі аналоги, що роблять і Кама, Кострома і тому подібні, і польські, злотецькі, вони роблять на п'ять колець. Чешські роблять на три кольця. Дивіться, нагадую, комплектація як вигля... йде як на відео. Єдина різниця, що це йдуть Євро нуль, Д двісті сорок, Д двісті сорок п'ять. Цей іде Д двісті сорок п'ять Євро два. Тобто те саме, ті самі кольця, гільза, пальці, стопорні кольця. Єдина різниця у поршню, як бачите. Тобто він іде зі збільшеною камерою. Бачите, вона не по центру йде. Наразі ціна на неї знижена. У нас також є і інші варіанти, трошки дешевше, там і Кострома, і Кама. Але якщо у вас цікава якість, можете переглянутися до цього варіанту. Якраз ціна знижена, буде дуже вигідно. Воно не набагато зараз більше виходить, ніж ці всі аналоги, але по якості її дуже хвалять. Єдине, що не всіх влаштовувала ціна. Зараз якраз є акційний варіант, можна придивитися до нього. Відправити можемо вам по території України. Також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. На екрані бачите номера телефонів перевізників, які можуть допомогти вам в цьому питанні. Молдова Сергій займається перевезеннями. І Латвія, Литва, Володимир.
Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори М Т З, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. І поспішайте, поки діє акція на цю поршневу, бо кількість обмежена. Якщо вас щось зацікавило, можете звертатися за номером телефону.